Вітаю, любі друзі! Зараз ми пограємо зі мною Настею у цю цікаву гру. Чесно, я в неї ще не грала. Давайте ми пропустимо вступ зараз. Так, з- загрузка в нас завершилася. Оп, порубаємо дерево. Так, о, все. Що це в нас? Водоворот? Так, ну, відкриваємо далі. Золото. Золото надо. Треба золото. Крафт. Тут на англійській. п'ять секунд кожен. п'ятнадцять. <laughs> Якраз одиничка була, якщо хто замітив. Так, три є, що треба. Так, нам тут треба п'ятнадцять, у нас вже є три, залишилося дванадцять. Ну, порубаємо дерево. Треба ж дерево, щоб робити ці штуки. Ці досочки. Ще раз. Ще дев'ять не вистачає. Назву гри та як її завантажити, як завжди, я скину у описі. Ну, а ми далі продовжуємо рубати. двадцять. Ого, довго чекати. Порубаємо ще дерево. Хто замітив, у нас уже двісті сімдесят п'ять. Угу. А, дев'ять є, треба ще просто. Це шість ще треба. О, все, да? Да. Ідемо. Так, нам дають. Ага, тут уже будуть тролі, добренько. А бачите, воно тут по-іншому, не так, як ми звикли, що дерево прям рубається швидше. Тут воно буде рубатися трохи довше навпаки. Да. Печальненько трошки. Що це за водовороти? Вони щось дають? Ні. Але я знаю, що дають акули. Ну що ж, у нас уже все є. І ще п'ятнадцять.
Оп-оп. Оп, все. Ого. Туди повернеш. Наліво підеш. Метал знайдеш. Направо підеш. Меч візьмеш. Чи наліво, направо. Я думаю, в нас уже достатньо. сто п'ятдесят монет треба. Де я вам їх візьму? Ага, ну, реклами такі ми пропускаємо, як завжди. тридцять. Якраз. І чотири в нас залишилось. Нове. А ну, що в нас? Ага, дерево. Класно. На що ці водовороти? Звук такий цікавий. Хм. А, ага. А що нам? А, не можна. Треба крафтить. Чи... Апгрейд. О, в нас, до речі, хто побачив. Ніхто не бачив, що у нас нове тут. Ого. Ми можемо ще раз. Ще раз. Все, поки тут нема нічого. Будемо поки дерево зрубувати, нам воно, думаю, дуже потрібно поки зараз. Оп-оп. Будемо починати зрубувати. Нам там треба ще дуже багато. Навіть показується двадцять п'ять, двадцять чотири. О, знову троль. Ага, він мене торкнувся. Пакунок. Тут ще можна буде меча створити. Ого. Цікава гра. Напевне. Угу. Із п'яти одне желізо. Да, не густо, як то кажуть.
О! Ого! А в нас є? На сто тридцять чотири, а треба тридцять п'ять. О, в нас нове появилося. Ми, до речі, можемо. Троль. Це завдання, які виконуєш, напевне, і монетки. Тут вже монетка намальована. Ага, да, сорок таких це п'ять монет. Ні, якось дороговато. І ще один тільки. О! Клас. У нас тут... Що це? Хм. Нам зараз ось треба створити кайло. Хм. Ого, скоро вже сім хвилин. Будемо скоро закруглятися. Так, п'ять надо. Все, п'ять є. А давайте зробимо не так. Візьмемо по... покопаємо. І аж потім наберемо якусь суму, ось навіть хай двадцять один буде. І візьмемо отак двадцять, це вже чотири. Звісно, маловато, ну, ну, скільки дають, скільки дають. Будемо сюди копити. тридцять п'ять таких, нічого собі. О, у нас вже монетки. Ой, якраз дивіться. Ой. Якраз монетки появилися. Ось якраз монетки сюди треба. І нам треба тридцять. тридцять деталей. тридцять деревесини, тридцять. Ні, ну це треба багато дерева виходить. Ну, будемо зараз вирубувати. У грі це нормально, вони ростуть швидше, ніж у реальності.
Да. О, в нас нове, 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 нове. Мгм. Одне деревце новеньке. Ще щось. сорок п'ять. сімдесят п'ять. Що це за хмаринка? А, це шістдесят треба. Ну, деякі ми зможемо. Все, дев'яносто в нас нема. Так. тридцять шість, дванадцять. Ну. Ріже, ріже. Так, так, так. У нас вже є аж двісті і більше. Хм. Оп-оп. Ось, дев'яносто, все. Тут ми все. Що це? О, монетки будемо. Клас. Тут ще валяються. десять хвилин уже. Через дві хвилини це буде кожен, так? двісті. О! За три хвилини. Давайте зробимо невеличку перерву. І я вам покажу, що ми зробимо на наступний через перерву. Що ж, я тут трохи за перерву нарубала. Ще, бачите, дорубую. Залишилось так, менше хвилини. Угу. Зараз будемо прогресувати. О, двадцять п'ять. То може все там, скільки треба? Тут Тут треба двадцять, але ми туди не будемо ложити. тридцять п'ять. А, не вистачає. О, ще дванадцять. Класно. Я б і сказала, що супер. Багато так підзаробили. Що ж, тепер тридцять п'ять. Може вже все там є? Ні, ще десять секунд. Ну, порубаємо зараз дерев трошки.
Більше шістсот п'ятдесяти вже штук. О, все. Тепер можна взяти і зробити кайло. Хоп, оп, все, трошки чекаю. А ми поки оп, сюди. Знову тваринка появилася. Сто треба. Багатовато. Що ж, думаю, любі друзі, давайте на сьогодні все. Підписуйтеся на мій канал і чекаю вас на наступній зустрічі. Бувайте!